Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую. Всім дякую велике.
Да.
Перемога буде за нами.
Радісно чути такі слова від наших захисників і захисниць. Кременчуцька громада робить усе, аби впевненість у тому, що перемога буде за нами, із кожним днем посилювалася. Одному з підрозділів Сил оборони передали «Мавік 3Т», який обладнаний камерою нічного бачення.
Це дійсно вам.
Дякую. Дякую.
Працюйте.
Дякую велике.
Якомога швидше повертайтеся з перемогою в повному складі до своїх рідних міст, сіл.
Дякую. Дякую.
Також уже бійцям Кременчуцької тероборони передали спеціальні антитепловізійні пончо, які можна використовувати як для особистого захисту, так і для прикриття техніки.
Зараз ми закуповуємо за кошти міської громади ще 30 накидок для того, щоб захистити наших захисників від ворожого злого ока. Ну, також передаємо як пробна партія, це накидки, 5 накидок для техніки, для того, щоб після того, як техніка зупиниться, можна було її швидко замаскувати і щоб вона зникла з очей ворога.
Віталій Олексійович, дякую вам за надану допомогу. Впевнений, що ці плащі і ці накидки на машини, вони обов'язково вбережуть життя і здоров'я наших військовослужбовців. Вони з перемогою повернуться додому.
Свої вітання, побажання та подяки наші військові записали до книги вдячності Кременчуку, яка через багато років нагадуватиме нащадкам про єдність українського народу в ці нелегкі часи. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.